Привіт! У нас тут назріло ще одне відео про проци. І на цей раз це буде нове покоління від A M D, а саме дванадцятиядерний двадцятичотирьохпоточний Ryzen дев'ять сім дев'ятсот ікс. Що, навіщо та як, будемо розбиратись. Поїхали. Спочатку про збірку, в якій цей проц до нас приїхав. Це збірка імені M S I, тому що корпус тут M S I M P G Quietude сто S, шумоізоляція просто потрясна, ви тільки послухайте оце. Наче стукаєш у глуху стіну, а не у стінку корпуса компа. Материнка теж M S I Pro X шістсот сімдесят P Wi-Fi. Вгадайте, яка відяха? M S I R T X тридцять сімдесят Ti Gaming X Trio. І навіть водянка M S I Mac Core Liquid S триста шістдесят. Пам'ять раптово не M S I. Kingston Fury Beast. Дві планочки по шістнадцять гігабайт. Як це все зібрано? Ну, мені, якщо відверто, не сподобалось. Все на місці, все охайно, наче не люди збирали, а роботи. Все прикручено, нічого ніде не висить, жодного кабелю ніде не стерчить. І все ціле, і навіть синьої ізоленти ніде не видно. Наче це не комп здорової людини, а виставковий екземпляр. Сумно, пані та панове, сумно. І уявіть, у декого так збирати компи прям заведено і інакше вони не вміють. Я зараз про ExpertPC. У них мало того, що є готові зібрані рішення трьох різних серій під різні бюджети та задачі, так можна ще й прокачати готову збірку, щоб оптимізувати її під свої особисті бюджети та задачі. Завдяки конструктору це просто та зручно, потикав, що треба, і під тебе кастомізували комп, з яким тобі буде комфортно, для чого б ти його не обирав. А головне, що коштує все це адекватних грошей, так що залиш нирку собі, продавати її не треба. Але все ж таки без синьої ізоленти, ну прям обурливо. Попри все це, за збірку хлопцям дякую. Повернемось до проца. Це не топовий сімдесят дев'ять п'ятдесят, який коштує на сто п'ятдесят баксів дорожче, але це друга в ієрархії модель. Прайс стартує з вісімнадцяти з хвостиком кілогривень. Мабуть, у вас постає питання, а навіщо про цей проц зараз знімати відос? Всі вже ж давно все зняли. Ну, відповідей декілька. По-перше, чом би і ні? По-друге, швидкість – це не завжди добре, спитайте мою колишню. Краще не питайте. Ну і третє, хотілося дочекатись всіх апдейтів та оптимізації під усе, що можливо. Спойлер, не дочекались, але про це трохи пізніше. Давайте трохи зануримось в цифри. дванадцять ядер, двадцять чотири потоки, штатна частота чотири тисячі сімсот мегагерц, в бусті п'ять тисяч шістсот, T D P сто сімдесят ват. В порівнянні з архітектурою Zen три у Zen чотири об'єм кешу ел два збільшився вдвічі з п'ятсот дванадцяти кілобайт до одного мегабайту на ядро. Тести. Куди ж без них? Cinebench прям радує. Ну серйозно. Тест C P U у три D Mark теж не розчаровує. Ну і P C Mark показує теж непоганий результат. А ось AIDA поводилась дуже дивно.
Перший запуск стрес-тесту тільки на проц показував неймовірні шістдесят вісім градусів. Так, тут моцна водянка, але все ж таки. А ось при стрес-тесті усієї системи AIDA почала показувати помилку. Шляхом научного тику було виявлено, що справа в навантаженні кешу, і коли я його з тесту виключив, то система показала вісімдесят шість градусів. Ще один запуск без навантаження кешу і знову помилка. Шайтан машина. Давайте тепер про те, для чого всі взагалі покупають потужні компи. Звичайно ж, це робота. Ні, ні, це ігри. Тестувалось все, звичайно ж, на мінімалках у Full ейч ді, щоб зрозуміти саме проц. Але є нюанс. Звичайно, я не хочу звинувачувати не збірку, не проц. Я вважаю, що проблема у прокладці між стулом та монітором, тобто у мені, але деякі внутрішньоігрові бенчмарки у мене вилітали. І вилітали вони не раз, не два і не десять. Без всяких попереджень, без кодів помилок, просто виліт декілька разів навіть у синій екран смерті. Тому про ігри, де таке траплялось, я буду казати півбенчмарка. Assassin's Creed Valhalla – півбенчмарка. В середньому еф пі ес тримався на ста вісімдесяти, але діапазон був сто сімдесят — сто дев'яносто. Red Dead Redemption два теж півбенчмарка. В цілому можна сказати, що двісті, але у першій сцені зі снігом трохи менше – сто дев'яносто. Death Stranding. Немає бенчмарка, немає проблем. еф пі ес тримався біля двохсот без якихось значних змін. Nice. джі ті ей п'ять. Так, я знаю, що воно старе як хобот мамонта, але люди все ще в це грають. Тому сто вісімдесят сім, стабільні та незмінні. Ну і наостанок старий добрий сі ес го. Тут середнє вирахувати важко, але в цілому еф пі ес тримався на позначках від трьохсот до чотирьохсот. Важлива ремарка. Вилітали саме внутрішньоігрові бенчмарки, а не ігри. І якщо у вас є якісь версії стосовно того, чому так відбувалось, окрім очевидної у вигляді мене, то пишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво. Єдина моя версія – це те, що проц є семплом, а не серійним екземпляром. Ігри та бенчмарки – це, звичайно ж, круто, але ж ми купляємо такі речі не для того, щоб мірятись якимись уявними балами. Хоча, давайте трохи серйозніше і подивимось, на що здатен проц у реальних робочих задачах. Прем'єр. Не той прем'єр. Рендер нашого стандартного проекту, де все ще є Рома. дев'ять хвилин сорок секунд. А як щодо блендеру? Не того блендеру. Результат – хвилина дев'ятнадцять секунд. Теж дуже добрий. Тепер давайте про головне, про математику. Скільки ж буде коштувати оновитись? Для цього давайте зайдемо на є-каталог. Сам проц зараз коштує, повторюсь, вісімнадцять кілогривень. В список. Під ей ем п'ять треба оновити материнку. Найдешевший варіант сім тисяч. Додаємо. Треба оновити оперативу. Найдешевший варіант тисяча п'ятсот п'ятдесят шість. Це за одну планочку на вісім гігабайт. Але ж хто буде ставити лише одну та ще й вісім гігабайт?
Додаємо у список та беремо дві. Це наймінімальніший мінімум, щоб відкривати у хромі хоча б дві вкладки. Наш вирок двадцять вісім кілогривень. До речі, охолодження можна не оновлювати, якщо воно у вас було адекватне. Охлади під ей ем чотири сумісні з ей ем п'ять. Чо ти теребиш? От чо ти, чо ти? Це моє маслічко для кутікул. Наче й не дешево. Але якщо пригадати курс, то виходить, що це сімсот баксів. І за нову платформу, нову материнку, новий проц та нову оперативу виходить не так вже й багато. Так, я враховував дуже базові рішення під новий проц, але ж Future Proof ніхто не відміняв. Майже стільки ж ви віддасте за один тільки ай дев'ять від синіх. Так, оновлювати там нічого не треба, але хто ж знає, чи не оновлять вони сокет у наступному поколінні. Та й охолодження туди треба, як під ядерну електростанцію. Повторюсь, цей комплект, який я зібрав за допомогою Є К, це дуже базове рішення. Якщо б я обирав щось для себе, то я би пам'ять взяв цікавішу і материнку якусь серйознішу з підтримкою Експо та інших ніштячків. Але це все лише у вологих мріях. Мій ноут на сьомому поколінні синіх. Що зараз може відштовхнути? Як завжди, це відсутність оптимізації. Але вона, як завжди, з'явиться, просто трохи пізніше. І це прям невідворотно. Ryzen дев'ять сім дев'ятсот ікс вартий своїх грошей навіть при всіх своїх але. Навіть при всіх тих витратах, які він за собою тягне. Тому що завдяки йому ви не просто крокуєте, ви стрибаєте вперед, де ей ем чотири це вже частина історії, а попереду ще дуже багато всього цікавого. Прям як на нашому каналі, на який варто підписатись, а ще задонатить на зе ес у за посиланням в описі до цього відео. Побачимось!